Так. Залез сюда, взял Дніпро. Слез. Пошел сюда, глянул, что тут за местечко такое. А тут мужичка одного спас. Він мені дав, ну як, подяку. Місце знаходження схрона. І що я тут знайду? Оп, мінус нога. Очень сильно пойдет. Прям, ну вот, душевно. И тут еще цацка. Так, записка сталкера про дружбу. Ось уже друга доба пішла, ніхто на зв'язок не виходить. Кому я це пишу, хіба що знайде мене хтось. Три друга було, а я як до справи дійшло, то й усе. Нема то дружби і людей тут нема, лише уроди. Короче, огорченный мужичок. Такая вот история. Кому понравилось местонахождение либо же история, ставьте лайкосик.